Вітаю на каналі СмакКуй! Хочу поділитися з вами легким рецептом соковитої запіканки з кабачків, шпинату і сиру. Тож одразу розпочнемо і підготуємо інгредієнти. Беремо твердий сир сто п'ятдесят грам і натираємо на терці. В нас це українська моцарелла, вона напівтверда, але ідеально підходить для запікання. Кабачок нарізаємо кільцями приблизно по одному-півтори сантиметри товщиною. Якщо у вас форма для запікання великого розміру, то нарізайте тонше. В нас форма маленька, тому ми нарізали товсті шайби. Наступним подрібнюємо часник. Беремо два зубки, але можна взяти й більше. На пательню додаємо оливкову олію і вершкове масло. Робимо мікс. Додаємо часник подрібнений і одразу закидаємо шпинат. Готується він швидко, приблизно одну хвилину, тому слідкуйте за ним, не пересмажте. Вливаємо вершки до пательні, чим жирніші, тим краще. Як тільки вершки нагріються, одразу додаємо сир, який ми натерли, але тільки його половину, бо іншу половину ми залишимо для запікання. Все це зараз гарно перемішаємо і будемо тушкувати п'ять хвилин. Але не забудьте посолити, поперчити і підписатися на наш канал. А також ми будемо дуже раді вашим коментарям і вподобайкам. Форму для запікання змащуємо олією. Якщо у вас є кулінарний пензлик, це буде набагато зручніше. По боках також змащуємо.
Беремо наш нарізаний кабачок і викладаємо перший шар. Він має бути перший і єдиний. Заливаємо кабачки вершковим соусом зі шпинатом. Шпинат рівномірно розподіляємо по поверхні, по кабачках. І зверху посипаємо іншою половиною натертого сиру. Відправляємо у духовку, вона вже нагріта на сто вісімдесят градусів. Запікаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Ось така смачна запіканка в нас вийшла. Кабачки дуже ніжні, дуже смачні. Всім рекомендуємо, всім смачного!